Задокументовано діяльність трьох осіб, які були присутні на скоєнні цього злочину, розбійного нападу на одного з громадян нашого міста. По даному факту затримані, заарештовані знаходяться в СІЗО двоє осіб. Вони двоє раніше судимі неодноразово. Двоє уродженців міста Одеса. Один проживав в Одеській області, а один з них проживав у сусідній нашій області, Івано-Франківській. Один знаходиться <clears throat> на заставі. Ці особи під час документування їхньої діяльності було задокументовано їхню діяльність при проведенні слідчо-оперативних заходів і проведенні ряду санкціонованих обшуків. У даних осіб вилучено ряд речових доказів по цій справі. І на даний час вживаються заходи по розслідуванню цієї справи і спрямуванню її на розгляду до суду. Також за цією групою попередньо є відомості, проводиться документування по замаху на скоєння вбивства одного з громадян сусідньої області, Івано-Франківської області.
Розбійний напад був скоєно зухвало. Вечором, в годині восьмій вечора зайшли додому, вибили двері до потерпілої. Потерпіла в цей час знаходилась одна вдома. Ну і три години там її катували, питали, де гроші, де кошти, де цінності. Ми спочатку скотчем зв'язали, а потім скотч погано тримає, вони вже затягнули хомутами. Ну, після, <laughs> внаслідок чого вона віддала всі свої кошти. Це гроші в сумі сорок тисяч гривнів і золоті вироби. Більше десь на, як на сто тисяч гривень. Вона віддала ці кошти, після чого вони втекли і, ну, погрожували, звісно, погрожували предметом, схожим на пістолет. На даний момент ми вилучили у них бойовий пістолет, однак проводиться перевірка, чи він був на місці скоєння злочину, чи не був.
На даний час проводиться перевірка по іншим, до причетності до інших ряду злочинів, які скоєні на території нашої області. Дані особи для О В С, звісно, представляють зацікавленість, тому є ще над чим працювати, є, кажуть, замовники відслідковуються, і тому є над чим працювати. Думаю, що вже до суда, до суду ми доведемо більш, більшу групу. Затримання було в нас сплановано у два етапи. Перше затримання було одесита, який прямував сюди на їхню зустріч, було затримано в місті Чернівці, де було вилучено зброю.
Одного, одного з цих злочинців. <clears throat> А через певний час ми затримали інших злочинців, учасників цієї групи, теж на, на території нашої області. І вже слідчими було прийнято судом рішення про затримання та арешт. Їм двоїм оголошено підозру за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою Кримінального кодексу України. І міра запобіжного заходу утримання під варту, без застосування застави.